Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо ідеальні бельгійські вафлі. Хоча, чесно кажучи, вони зовсім не бельгійські. Історія вафель почалася ще з грецьких протовафель obleios, які разом з римськими завоюваннями поширилися по всій Європі. З часом вафлі перетворилися на справжню святкову їжу, яку можна було купити на ярмарках чи біля церков. Тож сьогодні ми підготуємо вафлі, які розбудять у вас святковий настрій будь-якого часу доби. Їх можна подавати на сніданок зі збитими вершками та фруктами, на обід з смаженим яйцем, а на вечерю з беконом, грибним соусом та ростбіфом. Сьогодні ми розповімо, як приготувати вафлі на дріжджах. Використання дріжджів робить вафлі пухкими та ніжними, хоча і займе трохи більше часу. Отже, для нашого рецепту, який розрахований на 10 порцій, нам знадобляться такі інгредієнти: 240 мл пахти. Пахта зробить вафлі хрусткими ззовні і м'якими всередині. Також беремо 180 мл молока, яке ми трохи підігріємо. Ще нам знадобиться столова ложка сухих дріжджів і столова ложка тростинного цукру. Далі візьмемо 245 грамів звичайної муки і додамо до неї 1 столову ложку кукурудзяної муки. Це допоможе зробити вафлі ще більш хрусткими. Додаємо половину чайної ложки солі для збалансування смаку. І не забудьте про 6 столових ложок розтопленого вершкового масла та одне яйце, яке ми трохи зіб'ємо. Перший крок – підігріваємо молоко в невеликій каструлі, додаємо до нього дріжджі та щіпку цукру. Залишаємо, поки на поверхні молока не з'являться дрібні бульбашки. Поки бульбашки з'являються, у іншій мисці змішуємо всі сухі інгредієнти, а в ще одній – пахту, розтоплене масло і збите яйце. Коли дріжджі почнуть пузиритися, повільно вливаємо підігріте молоко в суміш з пахтою, маслом та яйцем. Отриману суміш акуратно змішуємо зі сухими інгредієнтами. Накриваємо миску рушником і залишаємо тісто підніматися на 1 годину при кімнатній температурі. Після того, як тісто піднялося, можна починати випікати вафлі. Вафельницю добре розігріваємо і злегка змащуємо маслом. Виливаємо тісто і випікаємо до золотистої скоринки. Ось і все, наші ідеальні бельгійські вафлі готові. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Смачного!